У Білорусі переможцем президентських виборів оголошено Лукашенка. Голова Центрвиборчкому Карпенко заявив, що Олександр Лукашенко перемагає на виборах. Проголосували за нібито понад п'ять мільйонів виборців, або вісімдесят шість вісімдесят два відсотки голосів, повідомляє Белта. На пресконференції голова Ц В К заявив, участь у виборах взяли вісімдесят п'ять і шістдесят дев'ять відсотків виборців. Ц В К Білорусі не отримувала скарг про порушення виборчого законодавства, стверджує голова. Видання «Зеркало» зауважує, нині Лукашенко побив власний рекорд народної підтримки. На виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у другому турі він набрав вісімдесят і тридцять чотири відсотки голосів, на виборах дві тисячі двадцятого – вісімдесят один відсоток голосів. Європейський парламент ухвалив резолюцію та закликав Є С, міжнародну спільноту не визнавати результатів президентських виборів у Білорусі. Україна не визнаватиме результатів голосування.